Ось такі в нас іграшки домашні. Ось такий працівник, да, Дані? Що ти тут робиш, Дані? Знайшов. У що погратися. Так, молодець. Молодець, Дані. А ви кажете, іграшки, дорого. Дорого це дітей, там іграшки їм треба купляти. Та вон якусь стару цю швабру, пару якихось проводків, може ще, знаєте, цей пульт від телевізору. Оце улюблені іграшки. Ось все. А, і ще пилосмок, пилосос ще любить теж увімкнути і оце ходити з ним. Все, прибрався тут, Дані? Тепер підемо на кухню прибиратися. Ну, пішли, пішли.